Ну, мабуть, ключове досягнення, воно таке емоційне, якщо порівнювати, як жили в 91-му, 95-му і сьогодні, то, звичайно, абсолютно принципово інакше. Тобто жити стало краще в усіх смислах. Жити стало інакше. Є відчуття, що Україна є частиною, стала частиною цивілізованого світу. Тому що все ж таки, ну, трохи я пам'ятаю, 89-й, 90-й, ми все ж таки були, ну, ми жили за бар'єром, ми були закриті, у нас не було всього того, що було там у інших дітей, наприклад, так? Починаючи від, грубо кажучи, там, фільму «Зоряні війни» і закінчуючи, ну, банально іграшками. І от сьогодні, мабуть, такого немає, і, ну, ключове, в моїх дітей такого немає. Тобто я знаю, що мої діти, вони абсолютно легко порозуміються з усіх питань, як з там американськими дітьми, з німецькими дітьми. Ну, зрозуміло, мовний бар'єр може бути, але порозуміються в питаннях іграшок, якихось прибуття в світі, знання якихось там цікавинок, новинок і так далі. Тому, ну, мабуть, ключовий момент те, що Україна інкорпорувалася в світ, вона стала частиною світу, ми є, ну, те, що називається західна цивілізація. Ну, от мені дуже хочеться вірити в це. Що, звичайно, совок ще лишився, совок у багатьох і в головах, і назовні, але, скажімо так, для мене, якщо вже питання про мене особисто, про мою сім'ю, то ми є частиною цивілізації.